А це в нас номер шістсот п'ять. Breezy Rubix. Треба куплять. Тим більше, що це у нас виробництво Німеччина і дуже хороший в нього стан. Так, так, так. Хвилинка пісень, бо я вже задовбався знімати ці відео, якщо чесно. Е, ширина сидіння сорок вісім сантиметрів. Загальна ширина від обода до обода шістдесят вісім. Глибина сидіння сорок вісім п'ятдесят. Е, висота від сидіння до підлоги регулюється сорок два п'ятдесят два сантиметри. Висота спинки сорок сорок три сантиметри. Важить шістнадцять кілограмів. Навантаження витримує сто двадцять п'ять кілограмів. Вживане крісло колісне, повністю справне, в хорошому стані, є царапини і... І все. І буду зараз показувати, що тут ще є. Так, складаються у нас підніжки, відхиляються в одну та в іншу сторону. Регулюються вони по висоті. Отут шестигранником. Отут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи. Ремінці проти зісковзування ніг. Дивимося, як обертаються передні колеса, нічого не штопориться, значить підшипники у нормі. Є можливість регулювати кут нахилу вилок. Вилки самі металічні. А, можна регулювати по висоті колеса. Колеса в дуже хорошому стані. Подивіться. До речі, е, такими великими по діаметру колесами буде зручно долати е, нерівності, ну, типу, по якомусь там бездоріжжю, на ними буде точно зручніше їздити, ніж маленькими такими бубликами. Задні колеса також литі, двадцять четверті колеса, хороший стан протектора. І, звісно, що у нас є царапини на ободі по всьому периметру. Так звучить швидкоз'ємна муфта. Отак затискання. Велика зручна ручка, яка ще отако складається. І отут ззаді регулюється по силі затиску. З другої сторони та сама situation. Все працює, все окей. Сидіння. Найбільший гріх того сидіння — це є во. Ось тут десь, бачите, знизу трішечки воно так жить. Відійшло. Але загалом все ціле, воно всередині м'який наповнювач. Взагалі раджу, ось ці заглушки знімаємо, тягнемо на себе, висовуємо і в пралку. Те саме стосується і спинки. До речі, є дуже класні подушки на цей візок. Дивіться там в супутніх товарах на сайті. А, так, далі в нас боковушечки, оці пластикові захисні. Все окей, все в нормі. Підлокітники в міру м'які. Також все з ними добре, пошкоджень немає, десь хіба що місцями такі от, може трохи вигорівші. Отак вони відхидаються назад. Ще й вони плюс регулюються по глибині. От там шестигранником, то можна їх сюди. Ні, туди. От туди тако.
Спинка. Це просто маніфік. Дивіться. Це вона м'яка, ще й адаптивна. Що це значить? Це значить, що позаду у нас тут є отакі ремені. Ми їх або затягуємо більше, або навпаки відпускаємо, в залежності від того, як людині зручно сидіти. Також спинка в хорошому стані, якихось пошкоджень там не бачу. До речі, підлокітники можна взагалі знімати. Отут натискаєте, там зверху піднімаєте і пішов. Так, отут. Тут у нас, дивіться, ось оце, якщо ми можемо регулювати, тобто відстань між передніми і задніми колесами. Отут ми регулюємо висоту сидіння. Ось це ми регулюємо глибину сидіння. Тю, ніби все. Ніби все. Ну, класний візок, якщо чесно, даже дуже. Е- Придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. Посилання буде внизу під відео. Напишіть, будь ласка, якийсь коментар за мої пісні і підпишіться на канал. Дякую.